Занепокоєно хочу сказати про трансформаторну підстанцію, яка побудована забудовником Ж К «Сяйво» із порушенням, з багаточисленним порушенням державних будівельних, санітарних та пожежних норм. Ковальчук Михайло Григорович, власник приміщення в будинку, який знаходиться в місті Ірпінь по вулиці Василя Стуса, двадцять п'ять Б. Все почалося з того, як вона будувалася і як вона здавалася в експлуатацію. Вона здана в експлуатацію в шістнадцятому році, у квітні дві тисячі шістнадцятого року, квітень, а реально почали будувати в червні дві тисячі шістнадцятого року, тобто прийняли в експлуатацію повітря. Побудована із численним порушенням державних будівельних норм. Немає три метри охоронної зони, немає десяти метрів до вікон сусіднього будинку і стоки води на нашу територію. По даному факту подали позов в Ірпінський суд у дев'ятнадцятому році. У дев'ятнадцятому році є ухвала Ірпінського міського суду про заборону підключення даної трансформаторної підстанції до електричних мереж. Але, незважаючи на рішення суду, ухвалу суду, ДТЕК приймає рішення щодо поетапного підключення трансформаторної підстанції. Воно, е, кілька етапів є. Перше – це технічні умови, які їм дали. Друге – це затвердження проєкту по підключенню зовнішніх мереж. ДТЕК, незважаючи на ухвалу суду, погодив проєкт зовнішніх мереж. Третій етап – це прокладка кабелів. Незважаючи на ухвалу суду про заборону, протягнули кабель.
Моя квартира расположена в трех метрах восемьдесят сантиметров от Т П. Здесь будет ну, с- э, создаваться повышенное электромагнитное, переменное электромагнитное поле, которое э, есть стимулятором онко, онкологических заболеваний.
Моя сім'я проживає в цьому будинку. Це була квартира нашої мрії. Знайдено багато досліджень, які дійсно підтверджують, що магнітне поле надзвичайно шкідливе і за два-три роки може призвести до онкології. Страшно навіть думати і говорити про такі речі. Кожен виклик поліції е, закінчується такою теж безвихіддю. Ми, наш будинок, наші мешканці б'ються ніби риба об лід, бо не бачимо результату від всіх наших старань.
Неодноразово викликалась поліція в зв'язку із грубим невиконанням рішення Ірпінського міського суду про заборону підключення транспортної підстанції. Але ж, незважаючи на це, Роботи підготовчі проводяться. В зв'язку з тим, що проводяться підготовчі роботи, ми написали скаргу в прокуратуру, поліцію, і за невиконання ухвали суду інформація внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться розслідування. В чому питання основне? Питання – це не принцип, це питання життя і безпеки людей. Потужне електромагнітне поле негативно впливає на життя та здоров'я людей, які мешкають в цьому будинку.
Я житель цього будинку. Переживаю за те, що е, ця трансформаторна підстанція знаходиться е, дуже близько до вікон моєї квартири, е, в якій я проживаю з моєю сім'єю. У мене є двоє дітей, і в більшості вони знаходяться у цій квартирі на онлайн навчанні. Трансформаторна підстанція дуже великої потужності і може нанести шкоду для здоров'я моїх дітей.
Потрібно вирішувати, потрібно її вирішувати, і потрібно зносити трансформаторну підстанцію і категорично заборонити її підключення.